Всім доброго дня, слава Україні. Приїхав то ще до дядька познімати такі коні. Має на продаж. Зараз розкаже, що він продає, що по скільки років. Зразу, може, якось за ціну попитаємо, що. Дивіться, то з чорної почнемо, а то що то твоє є? Ось тут?
Лошиця рік і 5 місяців.
А, то молоденька. То.
Совєтська чистокровна.
Ага.
Батьки її з документами. Мати має.
Ви самі собі її випликали, чи ви її десь купляли?
Я вторік купив лошицю.
А де ви його купляли? Чи ви?
Там, де вовки в вікна заглядають.
Ага. Я понял.
Гора далеко.
І що, ви продаєте її чи ні? Спокійно запрягали?
Ще не запрягала. Спокійно, не копай, не кусає.
Ну-ну.
Я сам сюди вперед.
От така лошичка. То ви б що, кажете, її би продали чи ні?
Якщо серйозні
Колена файна. Ну то я ж кажу, якщо би хотіли, бо то такі, кажу, є люди, що, знаєте, є, що люди дзвонять, щоб тільки просто запитатися. А ви.
купці, бо я її кидав на OLX, то мене вже достали. Просто люди взагалі ціну ставили, а люди взагалі якісь тупі в конях взагалі не розбираються.
А ціну ви ставили чи ні? Я розумію, про що ви говорите. А отако ви кажете, ви продали, яка її така ціна, там щось там, що люди позвонять, там торг чи як, не знаю. Ви кажіть тако, що би ви хотіли за неї. Ну, лошичка файна, велика.
450 там.
50 тисяч така лошичка 1,5 року. Спокійна.
Там на місці при осмотрі ціну, що.
Ага. Ну, файна, файна. Така вже, її вже можна спокійно запрягати. Я взагалі думав, що вона старша, але вона така колена. Ще от трохи та й можна буде спарувати її. Ось така лошичка. Хто захоче, номер буде в описі, дзвоніть, питайте.
Не. Що?
Ось така лошичка. Зараз ще покажу.
Прекрасно.
Чорна. А того ті лошата, що то від кого? Того що то є, того справа, того що то є, лошик чи лошичка?
Як тої малої.
Скільки їй місяців?
5 минут.
Ага, 5 місяців.
Комфортно.
Ага.
Правильно?
Не знаю, як не знаю. А цей. Продаєте, ні? А її лишаєте. Така лошичка, файна колена. Спокійні все коні. То ви там тої кобили далі, так? Ну, файно. А що ви ще маєте на продаж? Що ви ще продали?
То його кобилу ще, так? А от його кобила. Моцна.
То сестра.
А вона сі не ксає?
Я.
Ну тільки вона не може не знає, я до неї так підходжу. То що то є лошак того?
Так, то лошак.
То від неї, так?
Так.
А жеребець який був?
А ти би що сказав?
Ну то я бачу, що файний був жеребець. Бо бачу, по ногах, по всьому, шия. Такий горбата файна. Скільки йому місяців? Ну.
4 дні старший.
Ну, але він трошки навіть більше виглядає від неї. Більший, грубший. А його не продаєте?
То не що не.
Що поки що тримаєте? Ну, та файний, файний.
Він.
А, то від Рубіна, то його. Ну, та.
Людина, але що він тримається з бельгійців, має першероном по глибині.
Не, бо сам Рубін то є грубий, а вона не знає. То від Рубіна файний жеребчик, грубий. 5 на 5 місяців, то він файно теж виглядає. А, ну. Ось така кобила. Кобилу, кажете, могли би теж продати, так? Ось така кобила, моцна, файна кобила. Пасуться на полі, яка то красота, кругом ліса. Файно. Добре. Отакий жеребчик. А там ту кобилу що ви продаєте, ні?
А?
Там ту кобилу продаєте?
Так не є,
Ага. Ох, коні хочуть брикати. Стоять, ніц не роблять зараз вже. Коні припняті стоять. Ось такий жеребчик від Рубіна. Файний, файний. Ну, то чоловік каже, міг би продати. А скільки тіво кобилі років?
4 минув.
О, то вона молода.
Травні 4, а тепер що?
То від неї перше лошатово, так? Ага.
Так, а таке маю ніц не робить, і там.
Та стоять, що зараз би робили? Ну, вже роботу всю повикопували. Робите ними трохи в лісі?
Та ні, це я квітував. Відло, я однаркував.
Ага.
Я коло 10 фір.
Ага. Вилінулися файно за літо.
Так, потемніло.
Ну.
Паровані факіром.
То теж факіром паровані, так?
Так? Тут
А, тих дві теж все факіром паровані.
Де?
Файна велика кобила. І що би така кобила коштувала?
Тут не знаю. Вже все по місцю.
То я номер ваш лишу в описі.
Не знаю.
Най дзвонять, най питають.
Якщо комусь цікаво, то будемо говорити за ціну.
Ну.
А так дурно нема що.
Ні, бо є люди, що зразу кажуть, є, що люди дзвонять, то тут поторгуються, чи як, чи домовитися. То є по-різному, що.
Їде, що сама, що в парі, на городі.
Ага. То вона вже скільки часу жеребна?
Небагато. То
То ви десь недавно парували?
перепалювалося.
Ага.
Від тої, думаю, не гірше будуть лошата.
Та ні, там та чорна, ну, чорна взагалі файна.
Від чорної. Вона вже має таку, як ся.
На 1,5 року то вона взагалі супер виглядає.
Вона 24 все.
А скільки нога має? 24 сантиметри.
То й 23.
А, то є 23. Тіло 4 роки. Жеребна від факіра.
Я тобі п'ять. Ні, да.
Ну, та є.
П'ята має такі.
Ну, та що, та кобила моцна одразу. Та й лошук того файний буде. Це то від неї від того, та?
Ні, це
То від неї того лоша, та?
ні, ця мала, так.
То друге. То від неї. А то лоша то теж від Рубіна чи ні? А, чекайте, від Комфорта, ну. А скільки тіло років?
Три.
3 минуло. Ну то того там, ну того менше. Там ті, вон, що зараз 1,5 року, то така сама, як та його.
Ні, та більше вже.
Чорна вже більша.
Да, п'ятка.
Ну, то така.
О!
Її не продаєте, то його.
Це не ховати. Та є відроди.
Угу.
Коли вона попала на YouTube, то вона була Петра. Вона Петра вродилася.
Ага.
Там Бойчук знімав. То всі знають, що Петра була.
Зараз що ними робите? Їздите трохи до лісу?
А літом майже ніхто не сховав. В
А так то вже стоять пасуться, ні?
зимі трохи трава.
Ага. Ну, така кобила. Кобила не продається, продається тільки чорна і оця, що 4 роки.
Ще трохи займається.
Від факіра всі. Дві жеребні. Вона не знає, це щуру трохи.
А от
Нині.
це не то.
От така кобила.
Ще зараз покажу тут чорну трохи. Чорна продається, чорна спокійна, файна, вже 1,5 року кобилі. Хто захоче, то я номер лишу в описі, дзвоніть, питайте. От такі лошада тут файне. То файне лоша, грубе таке буде, рубіна то. Лишаєте собі на даний час, так? Ні, ну файно, що на 5 місяців то. На 5 місяців. Рік часу буде мало, буде файне.
До султанки малої.
А двоє такі однакові, я взагалі думаю, якісь.
Ваша вища, ні?
Довше, вище.
На 2 місяці старша.
То того від того Петра, дідушич, від того Вогіра, що перші місця має, то лошицю.
Отакі лошата. Та спокійне, спокійне. Головне змалку файно ходити коло нього, його гласкати, все того. Це, щоб не мало скоботів, ні нічого.
Правильно?
Бо якщо коло нього не ходити нічого, то воно потім буде дике, потім буде.
Якщо вроде дурне, то так. Це
Ну.
Взагалі нічого не боїться.
люди дурні, <laughs> ну кобила.
А то з таких коней, що вони не є спокійні.
Во чорна сігріє, Петра Фатіра.
Треба то хайка не факіра. Та теж <laughs> ти як казав, маєш гріх,
Файно. От така лошечка, спокійна, файна. Продається, я номер залишу в описі. Дзвоніть, питайте. Така кобилка. 1,5 року. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. По поводу реклами звертайтесь. Там є номер в описі, звертайтесь на Viber, пишіть.
Нам то ж платив гроші.